Привіт! Розбираємося сьогодні із виразами тригонометричними та логарифмічними. Отже, маємо таке завдання, якому проміжку належить значення виразу синус 410 градусів. Що я тут бачу? Мені потрібно намалювати, уявити собі, як виглядає синусоїда. Схематично, звичайно, я буду це малювати. Малюємо собі ось таку хвильку. І, звичайно, ця хвилька проходить через початок координат. Що я ще знаю? Я знаю, що період синуса – це є 360 градусів або ж 2π. Тому я зменшу свій аргумент 410. За рахунок періода я віднімаю від 410 360, і це в мене вийде таке саме значення. Обчислюю. І в мене виходить синус 50 градусів. Тобто значення цього виразу дорівнює синусу 50 градусів. І в якому проміжку лежить значення цього виразу. Давайте дивимося, повертаємося до нашого малюночка. Тут у нас 0, тут у нас пі других або ж 90, 50 десь між нулем і пі других. І ми бачимо, що на цьому проміжку, де лежить наш аргумент 50 градусів, функція зростає. Окей, запам'ятали собі це. Тепер, так як функція зростаюча, то мені потрібно знайти такі аргументи, які є трішечки менші, ніж 50 градусів, і трішечки більше, ніж 50 градусів. Я візьму такі, які є в таблицях. 45 градусів і 60 градусів. Звичайно, я говорю про синус. Синус, так, зараз красивіше напишемо. Синус 45 і синус 60 градусів. І я ж знаю, що синус 45 – це є корінь з 2 поділити на 2, а синус 60 – це є корінь з 3 поділити на 2. Так як синус 50 лежить між синус 45 і синус 60, функція зростаюча на цьому проміжку, то тоді значення цього виразу лежить між числами корінь з 2 поділити на 2 і корінь з 3 поділити на 2. Отже, відповідь Г. Наступне завдання – обчислити значення ось такого виразу. Тут у нас мікс, бачите, показникова функція чи показниковий вираз і в степені є логарифмічний вираз. Спочатку дивлюся на оцей плюсик. Плюсик у показнику. Згадую собі формулу для степенів. При множенні степенів показники додаються. Тут у мене навпаки. У мене є сума показників, коли це буде, та тоді, коли Степені множаться. Отже, корінь з 20 основа в квадраті і помножити на корінь 20 в степені логарифм при основі 20 16. Бачите, я собі от за допомогою ось цієї формули, тільки навпаки ця формула, так розірвала оцей вираз, подала у вигляді добутку. Тепер тільки залишається обчислити. Корінь з 20 в квадраті – це буде 20. Оцих корінь з 20 я собі запишу як 20 в степені 1 друга, тому що корінь – це є 1 друга. Показник <laughs> степені 1 друга. Але ж в мене ще був показник логарифм при основі 20 16. Все начебто гарно, того що тут є основа 20 і основа логарифма 20. Мені заважає 1 друга. Беру оту одну другу і несу в показник підлогарифмічного виразу. 20 переписую, основу 20 переписую. Тут в мене тепер буде логарифм при основі 20 з 16 в степені 1 друга. Оцей вираз по логарифмічних формулах дорівнює просто оцьому підлогарифмічному виразу. 20 переписую і помножити на 16 в степені 1 друга. Але 16 в степені 1 друга – це є корінь 16. Корінь 16 – це в мене є 4, 20 помножити на 4 буде дорівнювати 80. Отже, наш вираз дорівнює 80. І ще одне завдання, теж логарифмічне. Начебто ми тут бачимо додавання, але із-за того, що в нас є логарифми з різними основами, ми, звичайно, його не додаємо. Що ми робимо? Будемо акуратненько розбиратися з кожним з цих логарифмів. Переписую собі перший логарифм. Логарифм при основі 2 мені подобається, двічка – гарне число. А от 1 восьма я записую як 2 в мінус третьому. Ще раз, 1 восьма я записала як 2 в мінус третьому степені. Мінус 3, оцей показник підлогарифмічного виразу, переношу, виношу перед знак логарифма, це буде мінус 3 помножити на логарифм при основі 2 з 2. Але ж оцей логарифм з однаковою основою і підлогарифмічним виразом дорівнює одиниці. Значить, цей вираз дорівнює просто мінус 3. Аналогічно працюю з другим логарифмом. 25 я записую як 5 в квадраті. Двічку теж несу сюди, в мене буде 2 логарифм при основі 5 з 5, і це буде просто 2. Отже, повертаюся. Мінус 3 і плюс 2. Це в мене мінус 1. Відповідь Б.